Відтяті кінцівки у валізі, внутрішні органи заморожені у холодильнику. Навіть моторошно про це вам розповідати. Звіряче вбивство 40-річної жінки, воно сталося, власне, на Київщині ще влітку. Правоохоронці затримали коханця загиблої, адвоката та учасника популярного телевізійного шоу про одруження. Я впевнений, що ви пам'ятаєте цю історію резонансну. Вперше про знайомство і життя з ним, з імовірним убивцею нашим журналістам розповів син жертви. І хлопець переконаний, мама перебувала під гіпнозом маніяка. От про цю історію дивіться далі.
Бенджамін Бігун у минулому прокурор, власник адвокатської фірми, учасник популярного телевізійного шоу про одруження та тренер з самовдосконалення.
Раньше, получается, я сажал за решетку, образно говоря, да, в кавычках, оформлял эти все документы. А сейчас я наоборот освобождаю людей из решетки или из какой-либо ситуации. Так вот получилось в моей жизни, что я сменил вектор направления.
Тепер самовпевнений і успішний Бенджамін й сам опинився за ґратами. Чоловіка обвинувачують у звірячому вбивстві та розчленуванні жінки. Його 40-річну подругу Ольгу збирали буквально по шматках у різних населених пунктах Київщини. Моторошна історія почалася ще влітку. На підозрілу валізу на березі водойми у селі Нові Безрадичі натрапили двоє рибалок. Коли чоловіки зазирнули всередину, заклякли від жаху. Сукнями були прикидані відтяті людські кінцівки.
Це були дві ноги, дві руки, також були ребра, частина хребта. Інших частин тіла в самої валізі не було. Тому було прийнято рішення дослідження всієї водойми з допомогою водолазів. Під час пошуків нічого нового знайдено не було. Також експерт нам повідомив, що, скоріш за все, це рештки саме жінки.
Правоохоронці почали пошуки, і до них звернулася жінка, яка повідомила, точно таке ж вбрання мала її сестра, яка вже кілька днів не виходить на зв'язок. Копи знайшли сина Ольги, і вже він вивів їх на ймовірного убивцю. Хлопець розповів, останнім часом мама жила у кавалера. Вдома у Бенджаміна поліцейські знайшли решту тіла. Вирізані язик, нирку, серце та матку. Навіжений патрач зберігав у морозилці.
Як вони тут опинились?
Я тут заселився і я не відкривав холодильник.
Вже понад рік Бенджамін у СІЗО і мовчить, як риба.
На теперішній час від будь-яких свідчень, надавання будь-яких свідчень відмовився, користуючись своїми конституційними правами.
Камери відеонагляду фіксували, як Бенджамін регулярно розвозив якісь пакунки і викидав їх у різних місцях. І під час затримання чоловік був із правоохоронцями надто відвертим.
Де ти тіло розчленував?
Дома.
Чому ти її розчленував?
Ну, якийсь стан афекту був.
Стан ефекту, що ну.
Якісь особисті, скажімо, там мотиви чи щось на кшталт того.
Вона жива була, як ти розчленував?
Та ні.
Ні?
Як ти її вбив?
Мертва?
Яким чином ти її вбив?
Задушив одною рукою.
Завісу таємничого знайомства обвинувачуваного із жертвою відхиляє син Ольги. Каже, мама повернулася із заробітків у Польщі наприкінці лютого, коли Росія розпочала свій повномасштабний наступ.
Я єдина в неї дитина. Вона знає, що на початку війни я вирішив іти в ТРО, бо був на це налаштований. І вона просто сльозами з криками приїхала, обійняла мене і сказала, що я нікуди не уїду. Типа, я... Ні.
Спершу Ольга мешкала разом із сином, але згодом з'явився Бенджамін.
Познайомилась з ним чи в якихось групах, чи теж щось зв'язано з йогою. Сказала, що, мол, він інструктор, що в нього є дівчина. Це як він і сказав, вони проживають там в центрі Києва в її квартирі. І казала, що я питаю, типа, а які у вас відносини? Вона каже, ми просто якби друзі. Він там каже, що у нього з дівчиною якісь там проблеми, і ми зійшлись на фоні якраз от йоги.
Роман закрутився швидко, пара з'їхалася й оселилася в орендованому будинку.
Да, вот так вот я живу. Это у меня получается столовая.
Він писав їй, що я тебе люблю, що вона писала, що я тебе люблю, що вони там не можуть жити один без одного. А ми з нею списувались, в принципі, частенько. Вона казала, що все добре, що вони там разом йогою займаються, гуляють, ходять.
Але з часом мама почала поводитися якось дивно, пригадує Олександр.
Це був як якийсь типа гіпноз. Не така, скажімо, цікавість моїм життям. А коли я запитував в неї якесь питання, вона от вокруг да около ходила. І вона вже, не знаю, будто би людині просто промили мозок. Тобто вона вже ні про що не думала, крім як про нього.
Слідство з'ясувало, що після убивства хтось підчистив усі Ольгині банківські картки і зняв кругленьку суму грошей.
В любом случае деньги – это энергия, а если в вашей жизни нет присутствия этой энергии, то, скорее всего, мало шансов, что она у вас появится, потому что нет денег. А чтобы появились деньги, нужна эта энергия. Соответственно, эту энергию надо взять там, где она есть.
Ольга Мунтян брала участь із Бенджаміном у популярному телевізійному шоу про одруження. Жінка зізнається, одразу зрозуміла, із її партнером щось не так. У чоловікові було надто багато прихованої агресії.
Коли я вже почала, знаєте, його так чіпляти за сім'ю, за матір, я зрозуміла, що це матір була авторитарна жінка, і згодом він мені це розповів. І в нього такий був стиль, Що він завжди гарна людина, що в нього нема нічого поганого. І він завжди намагався не бути собою, а підіграти іншій людині, аби вона подумала, що він дійсно добра людина.
Ольга каже, коли дізналася, що Бенджаміна обвинувачують у жорстокому вбивстві, одразу провела власне розслідування. Накопала багато цікавого і припускає, це могла бути не єдина жертва.
Дуже багато жінок, і мені писали, і з психологинею з одною я спілкувалася, яких він обманював, він брав на них кредити. Ну, вони, як наче закохані, добровільно брали, і це великі ставки. Я знаю, що дві дівчини народили від нього дитину. І одна народила на початку 22-го року. Коли вони казали, що вони вагітні, він кудись зникав, не брав слухавку, ігнорував їх.
Експерти з'ясували жахливе. Убита Ольга теж була вагітна. Якщо Бенджамін дійсно виявиться навіженим патрачем, він загримить за ґрати років на 15. Олена Ровенчук та Євген Солодовнік для телеканалу «Київ».